На залізничному вокзалі Кам'янця-Подільського відкрили дошку Миколі Леонтовичу. За словами заступника міського голови Кам'янця Дмитра Назаренка, її привезли з Покровська. Ідея вивести дошку належить працівнику Укрзалізниці Сергію Пташинському. Він був начальником вокзалу у Покровську. Розповідає, у вересні цього року зірвав таблицю і заховав її в приміщенні вокзалу.
Це був мій обов'язок. Декілька разів питався це зробити, не вийшло, а потім, знаєте, посидів, подумав, придумав, рискнув, ну, вийшло. Я не знаю, що ще ну, це, це була це вже робота. <laughs> Як би його зняти? Технічно було зняти.
Після відкриття у приміщенні вокзалу творчі колективи міста виконали «Щедрик» у сучасному аранжуванні. Серед тих, хто прийшов шанувати пам'ять композитора, кам'янчанка Галина.
Я на цій станції проробила сорок два роки. Зараз я пенсіонерка, почула, що у нас таке велике мероприятие, і вирішила з внучками прийти.
До сто сорок восьмої річниці від дня народження композитора відвідувачі прослухали вінілову платівку з приватної колекції Анатолія Паладійчука.
Я розумію, що це, це скарб, національний скарб. Але просто так її тримати в колекції, показувати, шафку відкрив, це одне. Тут головне, що голоси, які тут записані, це записані хористи, які репетирували саме в Кам'янці-Подільському. І вони якраз записали за кілька днів до поч-, до американської прем'єри в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот двадцять другому році.
Барельєф Леонтовича залишиться у Кам'янці-Подільському, поки не буде можливості повернути його назад до Покровська, каже Дмитро Назаренко. Леся Продоус, Суспільне новини, Хмельниччина.